Фермерське господарство «Стоянов АА» на Одещині вже другий рік поспіль бере участь у державному експерименті з вирощування бавовнику. Це стратегічно важлива ініціатива, адже бавовник є сировиною не лише для текстилю, а й для виробництва пороху, що критично важливо під час війни. Цього року площа під бавовником у господарстві збільшилась до 3 гектарів, що у 3 рази більше, ніж минулого року. Мета – протестувати 12 сортів і визначити, які з них найкраще витримують спекотні та посушливі умови регіону.
Це все одно не промислові площі, тому що нам треба вивчити, які існують сорта, нам треба дослідити і обрати, які саме сорта будуть гарно себе почувати і надавати генетично можливу найвелику кількість потенціал по врожаю саме в наших умовах, спекотних, посушливих. Тим паче зараз такі сильні вітра, які просто висушують не лише ґрунт, а саму рослину зжигають.
Також планується провести експеримент з використанням японської технології нанобульбашок.
Буде дослід з застосуванням нанобульбашок і ще з використанням мікорізи, тобто з мікорізою і без. І я думаю, що цей рік для нас стане таким підсумковим у визначенні, на якій площі ми будемо готові масштабуватися вже у якості промислових площ вирощування бавовнику.
Українські аграрії, що вирощують бавовник, отримують державну підтримку у вигляді компенсацій через Державний аграрний реєстр.
Ми маємо на сьогодні державну підтримку, тому що працюємо разом з Міністерством аграрної політики, з Аграрним комітетом Верховної Ради. І розроблена є програма, завдяки якій, наприклад, сьогодні через Державний аграрний реєстр аграрії, які вирощують бавовник, можуть звернутися до держави і отримати 10 тисяч гривень на 1 гектар компенсації витрат по вирощуванню бавовника.
Проте є значні проблеми. В Україні немає переробної інфраструктури для бавовнику. Будівництво таких підприємств відкладається через безпекові ризики під час війни. Бавовник важливий не тільки для оборони, а й для целюлозної промисловості.
Україна буде конкурентоспроможною на мірових, на світових, азійських, європейських ринках по якості, по виробництву будь-яких продуктів, використовуючи саме цю сировину. Тому що, наприклад, по бавовнику наразі основними постачальниками для нас були країни Азії, але у зв'язку з війною ми маємо інформацію, що країни Азії вже на 5-6 років законтрактували цю сировину, на жаль, не з нами, а з нашим ворогом. І сьогодні ми є країною, яка залежною від цієї сировини.
Попри всі виклики, перспективи вирощування бавовнику в Україні залишаються оптимістичними. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».